Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про матрицю прослідковуваності або ж Traceability Matrix. Що це таке, і навчимося з вами створювати шаблон під цю матрицю. Ем, перш за все, хочу сказати, що є багато варіацій даних матриць під кожну компанію, під кожен продукт, і кожен її кастомізує так, як йому зручно. Проте є основа, яку ми сьогодні створимо, і вже відштовхуючись від даної основи, ви зможете собі робити і покращувати даний шаблон. Добре, давайте створимо. Ем, так, є в нас створено Google Spreadsheet. Е, назвемо наш документ, е, в принципі, Traceability Matrix, R T M. Ем, абревіатура означає Requirement Traceability Matrix. Окей. Що таке матриця прослідковування? Це двох- або більш рівнева таблиця, в якій ми показуємо покриття наших вимог тестами. Тобто, з одної сторони, в нас є перелік вимог до продукту, а з іншої сторони, ми показуємо, як кожну з цих вимог ми покриваємо тестами. Які тут є основні колонки? Перша, беззаперечно, це I D нашої вимоги. Тобто ми її ідентифікуємо, до прикладу, якщо це System Requirement Specification, там навпроти кожної вимоги є конкретна I D, яка дозволяє нам ідентифікувати цю вимогу. Окей. Далі. Я застосовую, використовую також додаткову колонку, таку як пріоритет даної вимоги. Тобто за допомогою цієї колонки ми будемо розуміти, наскільки швидко повинна виконатись дана вимога, наскільки вона важлива в нашій системі і наскільки добре необхідно її протестувати. Так як ви знаєте з принципів тестування, що вичерпне тестування є неможливим, тому для того, щоб покрити найбільш важливі ділянки системи, нам необхідно використовувати пріоритизацію вимог або ж самих ділянок системи. Окей, наступне у нас пріоритет. Наступне це description, тобто безпосередньо сама вимога, її опис.
Далі. Що в нас є далі? Наступна колонка в нас е, перелік тест-кейсів. Просто I D-шки з посиланнями, поки що без статусів, які покривають дану вимогу. Test case, test cases, I Ds. Тобто I D-шки наших тест-кейсів. Далі ми виставляємо test case один, test case два, test case три. Ну, ми можемо перетягнути, звісно, я просто, щоб вам краще запам'ятовувалось, пишу це вручну, можна було так взяти і потягнути. Окей, поки що три, можна і е, до безкінечності насправді рухатись вправо. А проте на прикладі буде поки що три. Давайте мінімально відформатуємо. Так, є у нас вже вигляд якоїсь таблички. Далі по горизонталі, по вертикалі, так завжди. Зробимо якусь більш-менш заливочку, змінимо колір тексту. Це вже на ваш розсуд, на ваш смак. Окей, допустимо, у нас тут три тест-кейса. Ми робимо а, під перший test case, під другий test case і під третій test case. Ось, маємо а, три тест-кейси. Що нам далі необхідно зробити? А, після цього нам необхідно проставити тут статуси наших тест-кейсів. Давайте ми зробимо наступним чином. Зробимо три статуси. Пройдено, тобто passed, failed і N A, тобто нема покриття. Додамо статус, вибираємо Data Validation, вибираємо List of Items, це ви вже знаєте. N A. Ось, у нас є три статуси тест-кейсів. Далі зберігаємо, трішки поформатуємо так само. Далі ми можемо зробити conditional ось тут форматування, щоб воно мало більш-менш нормальний вигляд. Вибираємо text is exactly. Вибираємо колір тексту.
І failed, звісно, червоним кольором. Ем, так, далі ми можемо це розтягнути на всі клітиночки. Ось нехай буде так. Ем, у нас є, до прикладу, було би добре ще пріоритети. Давайте виставимо також пріоритети швиденько. Вибираємо List of Items. Ем, нехай буде три типи пріоритетів: Low, Medium і High. Окей. Є. Ем, тут вже вам на домашнє завдання е, погратися форматуванням, зробити так само колір. До прикладу, low там якийсь блакитний або ж зелений, medium жовтий і high червоний. Я цього поки робити не буду, залишу це для вас. Так, добре, маємо вже тут пріоритети, маємо можливість виставлення статусів. Що потрібно зробити далі? До прикладу, в нас є якась вимога. Тут так само можемо зробити форматування. Давайте зробимо, щоб текст хоча б переносився. Ось, текст буде переноситись, починати згори. Um, I D-шка, нехай буде це I D-шка нашої вимоги. Ось. Далі um, якась вимога. Сам текст маємо. І, до прикладу, в нас є наша табличка з тест-кейсами. І в цій табличці з тест-кейсами ми маємо так, тест-кейси, ту, що ми створювали в одному з попередніх відео. Ми маємо тут, нехай буде ось перший наш test case. Ми робимо таким чином: виділяємо саме цей test case, вибираємо ось це View More Cell Actions і вибираємо Get Link to this Range. Тобто саме до цього рядка буде посилатись наше посилання, як би це не звучало. Тобто в нас, до прикладу, там test case, тут ми вказуємо I D-шку, справжню I D-шку тест-кейса. Тобто у нас перша, е, перший test case буде мати I D-шку, до прикладу, тест нуль нуль один. Ось така в нього I D-шка цікава. І ми копіюємо. Так. І нам далі необхідно залінкувати цей текст. Тут ми виділяємо сам текст, вибираємо "Вставити посилання", контрол V, Apply, і ось, у нас посилається вже на цей test case. Ем, наступний так само робимо. Так, я напишу там, до прикладу, Так, тут нехай буде тільки два тест-кейси, і тут буде нехай тільки один test case. I D-шки не можуть повторятись, тобто ви за цим слідкуєте. Здебільшого це система автоматично надають I D, проте якщо ви будете формувати I D-шки, пам'ятайте, що вони не можуть повторюватися. Окей, ось у нас є перелік тест-кейсів, припустимо, там є вже в них якісь статуси, і ми проставляємо їхні статус. Так, ось, нехай тут буде пройдено, тут нехай буде зафайлено, тут ми не покривали, тут пройдено, тут не покривали і тут не покривали. Ви розумієте, типу, якщо тут порожньо, то відповідно тут ми вказуємо, що ми не покривали. І так може бути, продовжуватись цей кількість тест-кейсів до безкінечності. В принципі, це і є загальний шаблон. Таким чином, якщо у вас тут буде перелік вимог, їхні пріоритети, ви будете бачити наглядно в одному місці загальний статус покриття і взагалі проведення тестування. Ви можете надавати інформацію як замовнику, так і вашим, скажімо так, проджект-менеджерам або тімлідам по статусу загальному тестування на проєкті. В принципі, це все. Зберігаємо, а потім далі будемо наповнювати вже якимось більш цікавими прикладами, більш реальними, як тест-кейси, так вимоги, і будемо рухатись далі. Всім гарного дня, на все добре.